За час війни кожен з нас на собі відчув нестабільність ситуації в країні. Водії авто звернули увагу на те, що під час перевірки документів співробітниками поліції не завжди перевіряється наявність страхових полісів. І саме тому у суспільстві почала виникати думка, що автовласники під час дії воєнного стану можуть бути звільнені від оформлення страховки. Але ця думка хибна. Страхування власників автотранспорту продовжує залишатися обов'язковим.
На сьогоднішній день е, дуже доречно, що страхова група має багато виплат з питань Д Т П по автомобілям. Незалежно від того, що йдуть бойові дії, вони працюють, виплати страхова компанія виплачує, і сьогодні в місяць це дуже великі суми виплат по Д Т П.
Страхові компанії продовжують надавати свої послуги автовласникам, як і у довоєнний час.
Страхування по відповідальності водія на території України е, покриває згідно правил України до ста шістдесяти тисяч відповідальності по пострадавшому автомобілю і триста двадцять тисяч по людям, які знаходилися в автомобілі виновного і в автомобілі пострадавшого.
Роман нагадав про деякі правила зі страхування.
Форс-мажорне е, виплати, якщо це зв'язано з бойовими діями, то виплат не буде.
Також з початку нового року потрібно звернути увагу водіям на страховку «Зелена карта».
Автомобіль з українськими номерами страни, нашої країни виїжджає за кордон, то він обов'язково должен бути застрахований по зеленій карті. Що таке зелена картка? Зелена картка – це відповідальність така ж водителя, водія автомобіля за територію України. Тобто, де б він не був, в якому, в якій державі там європейській він не був, за нього Моторно-транспортне бюро України відповідає, якщо буде Д Т П, то за нього виплачується сума.
Наразі відбулося підвищення вартості страховки.
Зелена картка відповідальності водія на автомобілі залежить від курсу долара, який в країні. Якщо Національний банк піднімає курс долара в країні, то і зелена картка трошки може дорожчати. Хочу звернути увагу водіїв, які перетинають на своєму автомобілі кордон нашої країни, що з початку року зелена картка здорожчала на три-п'ять відсотків від вартості прошлого року.
Терміни страхування автотранспортних засобів такі.
Зелена картка від п'ятнадцяти днів і до року. І якщо брати по полюсу гражданської відповідальності на територію країни, тільки на півроку можна і подальше на рік. Такого вже нема, нема у нас такого ж питання, як було колись раніше, що можна брати на місяць, два і три. Це тільки, це тільки в автомобілі, відповідальність водіїв на автомобілях, які проходять технічний огляд.
Покровськ, січень, двадцять двадцять три.